Іро, вітаю. То що, власне, передбачав законопроект?
Вітаю, Олю. Нещодавно завершилося вечірнє засідання Верховної Ради, та і першу половину а, теж можна, навряд чи можна назвати плідною, того що один єдиний законопроект, який заходилися розглядати депутати про контроль іноземної валюти, і той провалено. Із годинним запізненням в залі з'явилася вдень міністерка фінансів Наталія Яресько. Після тривалих консультацій то внутрішнім телефоном, то мобільним вона таки вийшла доповідати на трибуну про цей урядовий законопроект, покликаний стабілізувати валютний ринок. Кабінет міністрів домагається, щоби щоб долари, сплачені за український експорт, не вешталися довго офшор, офшорними зонами, а швидше надходили в Україну. Задля цього чиновники хочуть скоротити граничний термін надходження експортного виторгу з ста вісімдесяти календарних днів до дев'яноста.
Так, ми розуміємо, що робимо регулювання в цій сфері набагато жорсткішим. Але цей крок робиться виключно в інтересах всієї економіки на тимчасовий період з метою стабілізації ситуації з курсом.
З кількох спроб народні обранці так і не змогли набрати необхідної кількості голосів для того, щоб проголосувати за цей закон хоча б у першому читанні. Депутати від різних фракцій називали його недосконалим, недопрацьованим, а потім і вгледіли в ньому ще й корупційну складову, тому що ліцензування за імпортерами та експортерами має здійснювати Національний банк України, якому нині ще й не надто довіряють.
Яка боротьба з корупцією, коли кількість дозволів українського чиновника зросте? Людина послизнулась. Що йому що треба зробити? Правильно, його треба добити.
Що робитимуть із цим провальним законопроектом, депутати радилися протягом дня на кулуарних консультаціях, а врешті і взагалі перенесли розгляд.
Іро, відомо, що, власне, денне засідання закрили, бо побилися радикали. Тобі відомо, чого Ляшко причепився до Мельничука?
Те, що є на фото і відео, Олю, це дійсно, що екс-айдарівець Сергій Мельничук замахнувся першим і дійсно він першим зчинив бійку. Сталося це так, коли він зайшов до зали, то між ним та його колишніми колегами з радикальної партії, місяць тому його виключили, з неї зчинилася спочатку пересварка, а потім і бійка. Його колишні колеги ніяк не можуть йому пробачити його виходу, його поведінки, а ще й того, що кілька днів тому він об'єднався з екс-регіоналами у депутатську групу «Воля народу» і взагалі врятував її таким чином від повного розформування. Прошу подивитися, як все це відбувалося.
Спікер закрив засідання хвилею емоцій, задрак винесло на прес-пойнт. Там двобій став масовішим і ще й малозрозумілішим. Неясно було, хто кого бив чи розбороняв навпаки. Однак, як наслідок, вперше в історії українського парламенту розгепали місце для проведення брифінгів. Повалявили і штативи, і відеокамери. Однак, на щастя, ніхто не постраждав, не зазнав тілесних ушкоджень. А Ляшко виштовхував Мельничука, аж поки той не зник у дверях. Ось як це було, і разом з тим пропоную послухати аргументи сторін про те, що сталося.
Продався олігархам, і він має скласти мандат, і це моя відповідальність перед виборцями. І я вибачаюся перед виборцями, що я вчинив цю помилку і цього зрадника провів до Верховної Ради.
Щойно розпочалося вечірнє засідання. Стало ясно, що пристрасті між супротивниками не вгамувалися. В залі знову зчинилася штовханина. Володимир Гройсман спочатку оголосив перерву, це вже третю за день, а потім і взагалі закрив засідання. Олю.
Дякую, Іро. Це була Ірина Стороженко з парламенту, де сьогодні хотіли зміцнити гривню, а натомість почубилися.